Дякую за запрошення, дякую, Олексійович, за надане слово. Спочатку кілька слів по програмі двадцять двадцять, буквально дві хвилинки. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році громадська організація «Експертна рада з питань газової промисловості і ринку природного газу» провела аналіз виконання програми двадцять двадцять. Окрім фінансового аудиту, рішення було запропоновано провести і технічний аудит по багатьох чинниках. За браком часу я не буду нічого казати, я вам передаю просто це рішення, воно, на мій погляд, актуальне і зараз. Тепер стосовно того, що зараз. Ну, по-перше, це нам потрібно все ж таки враховувати, що ми входимо в опалювальний сезон. Тому категоричних рішень ні е, по, скажімо так, персоналіям чи по корінному реформуванню, корінному реформуванню компанії зараз, напевно, проводити не можна. Як правило, в газовій промисловості всі такі рішення проводяться десь чи на початку літа. Як правило, це оптимальний варіант. Тепер, що мене хвилює? На мій погляд, достатньо неефективна операційна робота в «Нафтогазі». Ну, я нагадаю, раніше е, «Нафтогаз» переходив на так звану дивізіональну структуру, але вона, по суті, нічого спільного з реальною дивізіональною, дивізіональною структурою не має. Зараз це е, відмінено, але, на мій погляд, нормальної е, управлінської вертикалі в компанії немає. Це пов'язано з багатьма чинниками, є, правда, і об'єктивні. Я навіть застосую таке слово, уряд зливає якісь активи в цю компанію. Практика повинна бути трошки інша. Готується структура управління, потім вже якісь активи передаються в компанію, тоді вона ефективно їм управляє. Зараз компанія стає монстром і, на мій погляд, дуже багато суперечностей і в розподілі обов'язків, ну те, що я знаю з зовнішньої сторони. І це вже звернення до депутатів Верховної Ради. На мій погляд, і, напевно, не тільки в цій компанії, а в тих державних компаніях, де, ма, де немає наглядових рад, їх потрібно терміново вводити. Напевно, потрібні зміни в закон, щоб на період військового стану це було виключно представники України, громадяни України. Я впевнений, в нас є достатньо багато кваліфікованих людей, які можуть це зробити. Тому що операційна діяльність компанії, на мій погляд, достатньо хромає. Ну і раз вже я кажу про звернення до депутатів, то от вчора я отримав матеріали про створення двох, по суті, ідентичних е, ай ті-порталів по веденню реєстрів споживачів. Це Мінрегіон, який зараз готує таку платформу, і це е, е, Міненерго. Якщо вірити там інформації, це двадцять мільйонів гривень тільки по Міненерго. Я хочу все ж таки запропонувати і згадати, що в двадцятому році була пропозиція на проект закону про моніторинг використання паливно-енергетичних ресурсів. І от це би якраз, мені здається, охопило би всі ці е, мотиви і вирішило би цю проблему для держави. І на останнє, дійсно потрібен аудит, але, як я вже казав, аудит і фінансовий, і аудит технічний. Тому що, ну, наприклад, скільки обладнання було закуплено по цій програмі двадцять двадцять, скільки використано, скільки залишилось на складах, а скільки просто розукомплектовано.
Це дуже важливе питання. Я, наскільки розумію, Держаудит робив цю роботу і вийшов на звіт, але його додали до попередньо заарештованого е, звіту про роботу НАК «Нафтогаза», і він сьогодні, ну, утаємничений. Е, декілька слів, да?
І останнє, якщо можна, от що пропонували фахові люди в цій громадській організації, а це люди дійсно мають великий фах в газовидобутку, це пани Рибчич, це Єгер, це Богдан Васильович Клюк. Вони пропонували на майбутнє розглядати дві програми. Програму стабілізації видобутку і програму розвитку видобутку, тому що там різні зовсім механізми і різні підходи до цього.
Погоджуюсь з вами, що це різні технологічні взагалі процедури.